Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні. Та рідна школа завжди з вами, вона у кожного в душі.
Всім привіт! Попри всі випробування, що випали на долю України після повномасштабного вторгнення, ліцей номер шість запрошує наших найкращих випускників на гостину.
У нас існує давня і добра традиція у першу суботу лютого проводити зустріч випускників. У цьому році онлайн-зустріч випускників дев'яти поколінь. Шановні випускники, запрошуємо вас пройтися коридорами рідної школи та завітати до рідного класу. Ці стіни пам'ятають все. Пригадайте, як бігали цими коридорами, поспішали на урок, шаленіли на перервах, вчились, розважались, закохувались.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте.
Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по дві тисячі восьмий рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У дві тисячі восьмому році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керування школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників дві тисячі двадцять третього року! Класний керівник одинадцятого А класу Коваленко Валентина Олексіївна. Прийміть від неї щирі побажання.
Дорогі мої випускники дві тисячі двадцять третього року! Ось і промайнув цілий рік, відколи ви закінчили наш ліцей і вирушили в доросле самостійне життя. А я до цих пір пам'ятаю вас, часто згадую, іноді сумую. Знаю, що кожен із вас навчається, дехто працює, але кожен затребуваний у цьому житті і знаходиться на своєму місці. Незабаром ми з вами обов'язково зустрінемося для того, щоб поділити враженнями від такого цікавого і водночас складного дорослого життя. Тож бажаю усім нам якнайшвидшої перемоги, міцного здоров'я і здійснення усіх-усіх ваших мрій. Тож до зустрічі, мої любі!
Uh-oh, about eight ba ba mm-hmm. Eight ba ba uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Eight ba ba uh, uh, yeah. Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
дитинство не втрачай.
Якщо
сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Класний керівник одинадцятого Б класу Чорнякова Олена Василівна. Прийміть найщиріші вітання.
Дорогі мої випускники дві тисячі двадцять третього року, так швидко минуло півроку, і у вас вже перша зустріч. Ви не дуже змінилися зовні, але мені здається, що ви змінилися внутрішньо. Ви подорослішали. Бажаю, щоб кожен з вас домігся своєї мети, став тим, ким хотів. Нехай в вашій скарбничці пам'яті почесне місце займають шкільні спогади та залишаться тільки щасливі моменти. Бажаю, щоб у кожного була щаслива і легка дорога життя, удача і успіх, а попереду тільки світло, тільки любов, тільки мир.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Наші випускники – справжні громадяни та патріоти своєї держави. Ми пишаємося випускниками, які сьогодні боронять нашу державу. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Назавжди у нашій пам'яті залишаться випускники, які віддали своє життя за свободу і територіальну цілісність України. Черников Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович, Рябенко Вадим Вадимович, Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович. Висловлюємо співчуття і щиру вдячність батькам загиблих за те, що виховали справжніх героїв, які віддали найцінніше – це своє життя задля мирного неба над Україною. Вдячні всім, хто щодня виборює і наближає нашу спільну перемогу. Віримо в майбутнє. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна. Веселішою стане школа, твоя і моя.
Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила. Кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!
Багато років пролетіло, коли пішли ви за поріг. Шкільна родина відпустила на різні тисячі доріг. Та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. Випускники, а скільки ви шляхів чудових змогли здолати і пройти, та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, Вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас.